Світленька, вона маленька, вона компактненька, вона уютненька.
Так.
Я так думаю, що вона уютненька, того що, о, дивись, вона маленька. М, всю- От дівчатам подобається мультикермо.
Угу.
Всяких тут фішечок класних. Глянь, скільки кнопочок усіх. Дивись. Магнітола.
Ну да, ну да. Та яка магнітола? Там повноцінне мультимедіа, я тобі так скажу.
А, диви, да, тут пол- повноцінне мультимедіа. Подсветочка, диви, яка ярка, класна.
Да. Тут ще й на автоматі, то есть ручка, там не треба сильно щось думати, мучитися.
Автомат, пол, пол, повна мрія дівчат.
Оце на автоматі, ось там.
Дивись, які. Ага.
От снаружи, диви, яка вона. Красота.
Снаружи вона, вона симпатюлька. Вона манюнька, вона дуже класна, я так думаю, в парковці, того що, ну, для Києва, там, для, для, для любого міста, е, вона маленька, куди захочеш, туди і в'їдеш в неї. Це ж не то, що там здоровенна машина.
Ну да, да, да.
Які цікаві е, фари в неї.
Ну така кругленька вона вся така кругленька, знаєш?
Кругленька, вона сама кругленька, да, як, як, ну, як для дівчинки.
Вся кругленька. Да, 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 да. Вона така именно, без всяких таких рублених зон, без такого якогось квадратного.
Дивися, міні даже ось колеса оригінальні з написом.
Да, действительно. Ну а так в цілому тут дивиш, я тобі зараз диви, що покажу. Диви, як тут. Як ти думаєш, як тут воно відкривається?
А тут, є- а, як тут відкривається, я так думаю, що. О, диви, нажимаєш кнопочку. Взагалі класно, на уровні рук відкриваєш, шторочка їздить, да? Ага, вона он яка з, подсві...
Ну, вона двигається, двигається.
з підсвіточкою. Все, он диви, які додаткові карманчики, якщо що. Що у нас тут іще є?
Да, да, да.
А, ще додатковий відділ. Як так, як у дівчат багато, <laughs> так, як у дівчат багато сумок, то влізе все взагалі.
Все, що надо. Но. Да, тут сразу диви, отак от собі положила кучу на, на кожен тиждень собі сумочку якусь собі сюди приписала.
Вона, не- не дивлячись, що вона маленька, але багажник для неї дуже здоровий.
І все.
Сама вона маленька, але багажник здоровий.
Так, а давай ззаді подивимося, що там.
Давай подивимося ззаді.
Давай. Спочатку ліву дверцю, тут, тут так от ліву, ліву, потім праву.
Ага, тут спочатку ліва дверця, потім права.
Давай подивимося, що позаду.
Давай ззаді, що там у нас ззаді, давай.
А ну-ка.
Дивися. Тоже класно.
А ну сідай.
А ну, давай сядемо.
Що тут вообще в цілому?
Диви, я влізла, місто є. Якщо підвинуть, там просто, просто там.
Та місця ще, бі- ще й, ще й боже, достаточно, ти диви.
Так, а це виходить, що це у нас таке?
Ну, то есть з сім'єю не тільки так самому поїздити, а ще й всією сім'єю можна покататися, да? На такій машинці.
Я думаю, що влізе вся сім'я, і діти сядуть.
Да, дитячі крісла тут можна поцепити.
Це, це для, для дитячого крісла можна почепити його.
Да, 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 да. Ну, а так тут, бачите, все не зачухано, красивенько, симпатично.
Дивіться, да, все, все класно. Диви, який потолочок симпатичний, красивий. Тут все пристягуєшся, пристягуєшся. Диви, кнопочки, все таке. В общем, блискуче, все блискуче, все ярке, так як люб- люблять дівчатка.
Да, да.
Тобто машина суто, суто дівочкова.
Да.
І місця багато.
Ну, а в целом, типа, я думаю, за таку цену.
За таку, то це, за таку ціну можна брати, ні в чому собі взагалі не відмовиш.
За... В смысле можно, нужно брать за таку цену.
Нужно брати, да, взагалі, за таку ціну нужно брати машину обов'язково.
За таку цену забирайте. Да. І договор, договор э, сразу на місці.
Всім дівчатам рекомендуємо.
От вам якраз і Танечка випише договор.
Випишемо договір купівлі-продажу, коштує тисячу гривень, хвилин двадцять чекати, і поїдете зразу з договором і з машинкою переоформлювати в МРЕО на себе машину, таку красотку.
На вот такой вот красавице. Да, вообще, вообще отличная машина.